Вітаю на сфері. До вашої уваги денний огляд новин. Про головне життя Рівного та області розповім я, Микола Брижицький. У Рокитному поліцейські викрили сорокаоднорічного лікаря-травматолога, який за гроші посприяв своїй пацієнтці в оформленні групи інвалідності. Чоловік упродовж двох років надавав жінці виписки про лікування та допомагав у зборі та оформленні всіх необхідних документів. Свої послуги він оцінив у дві тисячі доларів. Також він запевнив жінку у необхідності надати ще понад чотири тисячі гривень медичній сестрі. Лікаря викрили безпосередньо під час передачі коштів. Його затримали та помістили до ізолятора слідчого тримання. Суд обрав жителю Рокитного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Дубенські патрульні зупинили нетверезу водійку, яка позбавлена права керування на десять років. З'ясувалося, що п'ятдесятирічна кермувальниця ще й не мала страхового поліса на авто. Крім цього, інспектори виявили у жінки ознаки алкогольного сп'яніння. Результат проходження огляду за допомогою алкотестера виявився позитивним. За скоєні порушення громадянка отримала від патрульних адмінматеріали, а від керування транспортним засобом її відсторонили. У Рівному рятувальники проводять пожежно-тактичні навчання на об'єкті з масовим перебуванням людей. Днями ДСНСники першої та двадцять п'ятої пожежно-рятувальних частин провели навчання на продуктовому ринку у мікрорайоні Північний. Відпрацьовувалися дії на випадок пожежі, виявлення займання, евакуація людей, надання допомоги умовно постраждалим і взаємодія з іншими службами. Особливу увагу приділили оперативності, злагодженості дій і безпеці в умовах щільної забудови. Такі тренування покликані підвищити рівень готовності рятувальників до реальних надзвичайних ситуацій. На Рівненщину евакуювали дітей з Миколаївської області. Малеча прибула до Рівного разом із супроводжуючими. Їх сьогодні зустріло керівництво області на залізничному вокзалі. Усі евакуйовані сироти або з родин, де тато і мама позбавлені батьківського піклування. Розмістили їх в обласному будинку дитини. Малечі від трьох місяців до двох років. Раніше на постійне перебування у Рівненську область приїхали шістнадцять вихованців із Запорізького будинку дитини «Сонечко». Регіон і надалі надаватиме прихисток співвітчизникам, які опинилися неподалік лінії фронту. На Донеччині серед руїн знищеного війною села військовий з Рівного врятував сімейні фотоальбоми. Через місяці реставрації світлини повернули спогади і допомогли віднайти родину, якій належать знімки. Про історію сім'ї Решетняків з села Васюківка розповідаємо у сюжеті.
У дві тисячі двадцять четвертому році військовослужбовець з Рівного Ігор Самсонюк під час бойового завдання на нульовій лінії фронту серед руїн будинків на Донеччині врятував сім родинних фотоальбомів. Село Васюківка, де колись панувало мирне життя, зазнало нищівних руйнувань через російські обстріли. Населення повністю евакуювали, а від будинків залишилися лише уламки.
Знайшовши в, в деяких хатах ті альбоми, в мене перша думка була: Показати, спитати, чи потрібно відіслати ці альбоми саме дружині. Е, Відповідь, звичайно, прозвучала так. Я думаю, що вже тоді в голові в неї виникла ідея щось з цього зробити. Не просто альбоми подивитися і закрити, а відповідно дати їм майбут-, ну не майбутнє, а друге життя фактично.
Однак навіть з-поміж руїн війни може з'явитися шанс зберегти пам'ять. Протягом чотирьох місяців світлини ретельно оцифровували і реставрували у Рівному, а завершальним етапом стала фотовиставка. На світлинах дитинство донецьких дітей, традиційні весільні фото, сцени з професійного життя. Знайдені альбоми датовані періодом від початку сорокових до дев'яностих років.
Загалом було оцифровано близько дев'ятисот світлин, це фотоальбоми, це сім фотоальбомів двох родин. Фактично через дослідження документів особового походження, які були також врятовані, через листівки, листи, які були в тих альбомах, нам вдалося з'ясувати, яким родинам вони належали. Це родини Ахтеменків і Решетняків.
Особливої уваги реставратори надали військовим знімкам. Васюківчани ще з п'ятдесятих років служили в країнах соцтабору, зокрема Німеччини. У той час такі альбоми мали унікальний стиль і були частиною культурної спадщини.
Один із альбомів ми повністю оцифрували і зробили також в електронному вигляді, його можна переглянути. Ну і, власне, було дуже багато облич в цих фотоальбомах, і, і один із блоків ми зробили як обличчя Донбасу, представивши там, зробивши такий колаж, щоб було багато там облич, які можна подивитися. Це за різні історичні періоди, це різні родини.
Найбільшим досягненням проєкту стало повідомлення, яке декілька тижнів тому отримали організатори. До них звернувся чоловік на ім'я Богдан. Він упізнав на знімках свою родину.
То всі оці сумніви, де ці люди, чи вони загинули, чи вони, можливо, є в, в, в числі колаборантів, були розвіяні, тому що вони є внутрішньо переміщені особи, вони зараз проживають в Житомирській області. Ну, на жаль, він на роботі він не зміг приїхати.
Жінка, яка зображена на більшості дитячих світлин і у дорослому віці, це мама Богдана Людмила Решетняк. Тож організатори сподіваються, що вже найближчим часом вдасться передати врятовані фотоальбоми справжнім власникам. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На вулиці Дубенській у Рівному сьогодні стартував ремонт дорожнього покриття. Упродовж двох днів цією вулицею не курсуватимуть тролейбуси номер два та сім. Натомість запустять додаткові рейси маршруток. Водіїв та пасажирів просять врахувати цю інформацію при плануванні поїздок. Наразі це всі новини. Повну інформаційну картину четверга, першого травня, дивіться вже у вечірньому випуску. До зустрічі!